Все більше бориспільців долучається до проведення вуличних свят. Ось і мешканці відразу трьох вулиць, а саме Лугової, Пушкіна та Сковороди, вирішили відсвяткувати такий день. Таким чином вони відзначили завершення благоустрою біля своїх осель. На свято завітало чимало гостей. Серед них міський голова Анатолій Федорчук, його перший заступник Микола Корнійчук, а також голова Бориспільського осередку Народної партії Петро Жувак. Саме за його підтримки й було зроблено благоустрій цих вулиць, а також встановлено новий трансформатор. Останній значно поліпшив ситуацію з напругою в районі. За це та багато іншого мешканці дуже вдячні владі.
Подяку вам велике за освітлення, за асфальт. Люди почали, ну як сказати, вроді підняли плечі свої, тому що, ну, багнюці ми просто були, да й годі. І освітлення нам дали, і вулицю. Спасибо вам велике. Я надіюся, підеш у центр, приємно прямо подивитися. Зовсім змінився город, зовсім. І це завдяки, звісно, нашому руководству.
Ці вулиці знаходяться на околиці Борисполя. Люди тут вже звикли самі вирішувати свої проблеми, тому були здивовані такій увазі з боку влади. Депутат по цьому округу Петро Жувак на це зазначив, що немає різниці, в якій частині міста проживають люди.
Я думаю, що ця мудрість у вас.
Вони всі повинні відчувати турботу влади. Тим більш, що за останні роки в місті дійсно було зроблено багато.
Ми зібрали для того, щоб вийти від тієї коженденної суєти, для того, щоб сказати слова подяки. Вони тут були, вони щирі. І вибачте, що я повторюся, ви розумієте, що зроблено за ці ось останні, особливо 3 роки. Перше, саме длинні вулиці, які були зроблені позапрошлий рік, давайте так говорити чесно, це зроблені тут, у нас на округі, біля 5 кілометрів. Ми ото тротуар, який починається від центра, аж до кінця Борисполя, зроблений за ці роки. І дуже приємно, що це ліва сторона, де я депутатом, це не раді хвастовства, а це факт.
До свята люди готувались дуже ретельно. Кожен з голів вуличних комітетів намагався яскраво представити свою вулицю. Наприклад, мешканці вулиці Сковороди для виставки підібрали чимало цитат з творів письменника, на честь якого була названа вулиця. Взагалі, виставка виділялась різноманітними експонатами. Об'єднувало їх лише одне – всі вони були зроблені в кращих українських традиціях. Аліна Гусь, Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».